Беззаперечні докази вини. В Івано-Франківську судитимуть двох колаборантів, які співпрацювали із загарбниками на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, йдеться про ректора окупаційного Луганського університету імені Даля, який допомагав росіянам організовувати референдум.
Зокрема, слідчі ес бе у зібрали беззаперечні докази того, що ректор брав участь у створенні звернення від так званої громадськості до ватажка терористів Пасічника з ініціативою проведення референдуму про приєднання так званої ел ен ер до Росії. А під час незаконного голосування він надав приміщення університету під розміщення виборчої дільниці та виборчої комісії.
Також слідчі ес бе у задокументували факти співпраці з ворогом мешканки села Микільське на Херсонщині, колаборантка, ставлениця Стремоусова, яка була сільською головою окупованого населеного пункту.
Вона з власної ініціативи вийшла на віце-гауляйтера Херсонщини Кирила Стремоусова, який забезпечив призначення проросійської активістки на посаду сільського голови. Обоє фігурантів неодноразово знімалися у пропагандистських сюжетах для російських та окупаційних ЗМІ, аби показати, як влада загарбників нібито дбає про людей та покращує життя місцевого населення.
Ректор університету обвинувачується у пособництві державі-агресору і на нього очікує ув'язнення на строк від десяти до дванадцяти років. Мешканці Микільського інкримінують колабораційну діяльність, що карається позбавленням волі від п'яти до десяти років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.